Доброго дня, шановні друзі! Радий вас знову бачити на нашому каналі. Мене звуть Рауль, а ви дивитесь огляд на скутер для кур'єра. Саме так починалося минуле відео, але різниця в тому, що в цей раз у нас скутер для шаленого кур'єра. Перед вами модель Gear від TLG. Це саме та потужна відповідь компанії TLG на скутер Aima U2S. Про це я казав у минулому огляді, який ви можете подивитися ось тут. Знову ж таки, чому можна вважати це відповіддю компанії TLG на скутер U2S від Aima? Тому що на сьогоднішній день цей скутер коштує менше, ніж Aima U2S. Ми навіть не будемо в цьому відео порівнювати з U2S, тому що ви просто все самі зрозумієте. Почнемо з назви. Як корабель назвеш, так і напиши на ньому. Всі, хто досі є старовірами і їздить на бензинових версіях скутерів для доставки, їм дуже відома модель Yamaha Gear. Так ось, це той самий Gear, але його електричний аналог від компанії TLG. Модель має схожий дизайн і таку саму впізнаваємість, як і модель Gear, але ще й вібрала найкраще від бензинового аналогу. Скутер має величезну корзину, ось таку, вона потужна, міцна і сюди дуже багато всього поміститься. Також, як і в бензиновому аналозі, є великий бокс позаду. Він має ось таку м'якеньку подушечку, і вашій спинці буде комфортно їздити на великій відстані. Ну і взагалі, коли за день ви проїдете більше ніж 100 кілометрів, ваша спинка скаже дякую за ось цю подушечку. Є кур'єри, які не полюбляють оці всі бокси, корзини тощо. Вони це все знімають, бо вони мають свою сумку Glovo або того ресторану, на який вони працюють. Вони це все знімають, і тут знову ж таки позаду велика площадка, якщо зняти цей бокс. Він обшитий пенопластом всередині і буде зберігати температуру усіх продуктів, які ви будете з собою вести. Ось, дуже зручно поміщається мій рюкзак, мій шолом, аксесуари для GoPro, і ще залишається місце. Також спереду має скутер, як і Gear, має площадку, вона менше, але сюди також можна буде розмістити якийсь вантаж, якщо ви маєте там спосіб, як його закріпити. Таким чином маємо дуже велику схожість, як я вже казав, з Yamaha Gear, яка вже стала культовим скутером для Все ж таки старовірів, хто все, що полюбляє їздити на бензині, заправляти там мастило, бензин, міняти там поршня, мастити той ціпок і так далі. Фари. Фари, як і завжди, LED, це вже стало must-have, принаймні у таких компаній, як TLG і таких виробників, які себе поважають. Позаду також маємо LED. Приборна панель також вона LED. Так, коли ми вмикаємо, ми бачимо всі ці індикатори. Якщо щось не так, то воно у вас буде горіти помилка, як і в звичайному автомобілі. У вас є відображення стану, тобто зараз скутер стоїть на паркінгу, я вимкнув паркінг, скутер готовий їхати. У вас відображається тут передача, на якій стоїть скутер, перша, друга, третя. Час, скільки ви вже користуєтесь, ну, спочатку, як ви ввімкнули скутер. Заряд акумулятора кожного і обидва акумулятора у нас зараз на 100% заряджені. Зараз напишеш, що ти знімаєш об'єкти інфраструктури. Треба все заблюрити. Органи керування. Органи керування, вони звичні, приємні і тут все зрозуміло. Тобто ми маємо показник поворотів, право-ліво. І на що хочу звернути увагу, то що на відміну від багатьох моделей, цей скутер він щолкає. Тобто ви чуєте, коли у вас увімкнено показник поворотів. Далі це сигнал, можливість встановити на паркінг скутер і перемикач світла ближнє, дальнє. Праворуч ми маємо значить, перемикач швидкості, перша, друга, третя. Можна увімкнути аварійку. І є задня швидкість. Тобто для того, щоб використати, щоб поїхати назад, треба зажати і ну, зняти з паркінгу, зажати, увімкнеться задня передача, і ви потрошечку, потрошечку ручку газу собі додаєте. Це робиться дуже звичайно, нормально і потрошечку, не більш ніж 5 км на годину, ви можете рухатись назад. Ще хочу додати про приборну панель. Вона ще має функцію, вона відображує стан системи рекуперації. В цьому скутері є повноцінна система рекуперації. Тобто ви коли розігналися, ви бросаєте там газ, ви не газуєте, то скутер автоматично гальмує мотором. Це вже як в електроавтомобілях. Це, ну, є електроавтомобілі, де ви можете це налаштувати. Тобто ви користуєтесь або звичайним гальмом, тобто механічно колодки зжимаються і гальмівний диск гальмує. А ще в електроавтомобілях ви можете це налаштувати. Ну, у більшості електроавтомобілях є ця функція.
І автомобіль гальмує електромотором. Так само і тут. Ви, коли ручку газу, ви перестаєте газувати, бросаєте ручку газу, скутер автоматично гальмує мотором, і цей заряд іде на батареї. Бо цей тип батареї, він дає таку можливість зарядки від мотору. Робимо простий експеримент. Ось я ручку газу на максимум натискаю. Скутер розігнався, ручку газу я бросаю, гальма я не давлю, і дивіться вже, наскільки швидко зупиняється мотор. Тобто, якщо це була проста інерція, він все ще би вертався. Весь цей процес відображається на приборній панелі. Тобто, коли ви газуєте, у вас зелений індикатор, коли ви працює рекуперація, у вас червоне. Вмикається червоне, це значить, що пішла рекуперація і ваші батареї заряджаються. Наприклад, ви це будете бачити, коли їдете з гори. І таким чином ви бачите, що система працює, все добре, і ваш заряд, енергія йде напряму в батарею. Ну і нарешті тут не забули про ось цю штуку, ця ручка. За неї дуже зручно піднімати скутер на підніжку. Тобто вона зроблена в тому місці, де вона має бути, ти взявся і підняв скутер. Це супер. Ну, для тих, хто розуміє. Далі перейдемо до технічних характеристик. Скутер у нас має 12 колеса спереду, 12 колеса ззаду. Маємо гідравлічну дискову систему спереду і ззаду, і вона має систему CBS. Що це таке, ви вже знаєте з попередніх оглядів. Стосовно підвіски скутера, спереду у нас вілка гідравлічна, це звичайна опція. Позаду у нас подвійні амортизатори, тобто по два амортизатори на сторону. Ну, такої системи поки що нема ні в яких електроскутерах, я ще не бачив. Якщо ви десь бачили ось таку систему задньої підвіски, напишіть мені в коментарях, який електроскутер має ось таку потужну систему. Вони також є гідравлічні і вони мають регулювання по жорсткості. Тобто, якщо ви їздите і возите якісь важкі вантажі, то у вас є можливість налаштувати на більш жорстку підвіску. Або, якщо ви це не використовуєте, налаштували собі на більш м'якеньку. Мотор ми маємо потужний, він по потужності майже 3 кВт. Якщо бути точним, то він 2950 Вт, тобто він не перевищує 3 кВт і це не потребує реєстрації у сервісних центрах МРЕО. А такий потужний мотор надає вам можливість розігнатися до більше ніж 85 км на годину. Зараз будемо робити заміри максимальної швидкості та динаміки розгону скутеру TLG Gear. Заряд повний обох батарей 100% і там, і там. Ми встановили драги, ну якось так трошки колхозно на стяжках, і мій телефон закріпили, щоб записати відео з драги. Так що починаємо. Вмикаю запис.
Так, швидкість максимальна, максимальна потужність. Раз, два, три. Так, ну результати дуже добрі, мені сподобалось. Маю навіть сльози на очах, сльози радості. 80, майже 85 км на годину я розігнався на цьому скутері, але він ще добирав. Як бачите, заміри, скутер показав дуже хороші показники по максимальній швидкості і по динаміці розгону. Я розігнався 85 км на годину, і це був не максимальна швидкість, бо дорога має кут, мені треба було завертати. Тобто, якщо використовувати пряму, то я думаю, що він поїде і всі 90. Але, як завжди, близько до максимальної швидкості, це не буде на максимальній швидкості, це не буде така супердинаміка, як на початку. Ну і найголовніше те, про що я хотів розповісти, про що я анонсував у минулому огляді, це система Dual battery system, яка працює через BMS Bridge. В скутері встановлено дві батареї. Ємність кожної батареї майже 2 кВт. Тобто одна батарея 72 вольта 27 ампер годин і така ж друга батарея. І на відміну від інших скутерів, це вже літій залізофосфатні батареї. Вони дають можливість, по-перше, більшого вам видавати току, струму розряду, і ще вони дають можливість швидкої зарядки. Якщо ви додатково придбаєте зарядний пристрій з більшою напругою, ну, не з напругою, з більшим струмом, то у вас буде можливість заряджати скутер там за 2-3 години. На даний момент в стандартній комплектації йде зарядний пристрій, який вам дозволить скутер зарядити за 4-6 годин. Покажу вам самі батареї. Ви їх вже бачили в тізері минулого огляду. Ми маємо ось таку нішу. Під сидінням маємо дві батареї. Кожна з батарей має дисплей, ви можете побачити заряд по кожній батареї. Я їх дістану, покажу розміри. Маємо абсолютно два конектори однакових, ви можете їх під'єднувати.
Ось ми маємо ось таку. Це одна батарея. Давайте я її. Ну, другу нема смислу знімати, вона так само. Просто у масштабах скутера, щоб ви розуміли. Ще хочу, ну, розповісти про цю систему. Ця система вам дає можливість, абсолютно незважаючи на заряд кожної батареї, використовувати скутер так, як вам хочеться. Вам не потрібно думати про те, що заряд однієї батареї 30%, другої батареї 70%. Ви просто під'єднали обидві батареї і їдете. Також ви можете використовувати скутер на однієї батареї. Я вам покажу, ось одна у нас стоїть окремо. Ми під'єднаємо тільки один конектор. Де цей тумблер? Ми все, ось одна батарея, ось інша. Скутер ми вмикаємо, ми бачимо, що у нас є тільки одна батарея, вона заряджена на 100%, і ми так само їдемо і розганяємося на ту саму максимальну швидкість. Ця система вам дає повну незалежність від зарядки. Вам не треба думати, що там щось треба підзарядити, треба встановити одразу дві батареї. Дві батареї або одна, система за вас все робить, вона розуміє, з якої батареї треба брати заряд в той чи інший проміжок часу. Тобто ви можете собі їздити у доставці, поки у вас одна батарея заряджається. Навіть якщо батарея повністю не зарядилась, ви її вкинули в скутер і поїхали. Навіть якщо іншу ви хочете зняти і підзаряджати, ви її теж скинули. Абсолютно будь-які сценарії ви можете використовувати. Система і скутер настільки розумний, що він все робить за вас. Дві батареї, вони спілкуються між собою через BMS Bridge, і контролер це все опрацьовує і видає результат на мотор колеса. Все, і ви їдете. Вам не треба ні про що думати, щось там перемикати, як там були старі версії скутерів. Теж було там, буцімто в скутері дві батареї, але треба їхати. Там одна батарея розрядилась, ви там перемикаєте на іншу батарею, там щось там перетикаєте. Ну, цього не треба робити. Ви можете заряджати батареї як окремо від скутеру, як через скутер зразу обидві батареї заряджаються. Тобто все максимально для вас просто і user-friendly. Таким чином, давайте зробимо висновки. Ви сьогодні дивилися огляд на скутер TLG Gear від компанії Evo Motors. І, на мою думку, це найоптимальніший скутер на сьогоднішній день для таких шалених кур'єрів, про яких я казав на початку цього відео. Саме тих кур'єрів, хто хоче робити доставку швидко, швидше, ніж інші, хто хоче займати перші позиції у загальному заліку там у Glovo або інших служб доставки. Я знаю, що є такі кур'єри, хто Без різниці, яка погода, але вони приймають участь у загальному заліку, і вони там кожен день мають вийти на роботу для того, щоб займати топові позиції і заробляти більше грошей. Бо це для кожного дуже важливо, особливо в наш такий непростий час. Цей скутер вам надає цю можливість. Цей скутер є найпотужнішим електро. Цей скутер сьогодні є найпотужніший для скутерів для доставки. Цей скутер є найшвидшим, дає можливість незалежно використовувати батареї в будь-яких сценаріях, як ви хочете. Ну, найголовніше, скільки він проїжджає. Я не сказав, скільки він проїжджає на одному заряді. Цей скутер здатен проїхати до 150 км на одному заряді. Подумайте, наскільки ви проїжджаєте у службі доставки за один день і чи достатньо вам цього. Напишіть в коментарях. І цей скутер вам дає можливість проїжджати ще більше, бо поки ви їздите на одній батареї, інша у вас стоїть вже на зарядці. Наберіть, будь ласка, Антоніну Петрівну, попросіть отой світлофор вмикнути на червоне світло. Дякую. Хочу наголосити, що в стандартній комплектації в скутері вже йдуть в базі дві батареї, тобто 72 вольта 27 ампер годин кожна. Тобто взагалом у вас 4 кВт ємності під цим сидінням. Ну і під тим, що сидить на цьому сидінні. Ви маєте дві батареї вже в стандартній комплектації. Це на відміну від всіх інших аналогів для кур'єрської доставки. Там, наприклад, Aima U2S, ви купляєте скутер з однією батареєю, а тут одразу йдуть дві. Тобто це і ще наголошую, що цей скутер коштує менше, ніж Aima U2S. Тобто це номер один питання у прийнятті рішення для купівлі скутеру. Так, він великий, але він і багато може. Ще хочу додати інформацію щодо нашого сайту. Ви писали в коментарях, ви питали, що досі нема інформації, нема картки товару по TLG U2S. Так само нема інформації по цьому скутеру. Дуже скоро ми це зробимо, бо ці дні ми були дуже зайняті. Ми знімали огляди і ми робили контент для сайту. Інформація дуже скоро потрапить на сайт. Скутери є вже в наявності. Ви можете спокійно бути спокійними, що, ну, я думаю, що на всіх вистачить. А якщо не вистачить, то ми привеземо ще. Це не є проблема. Дякую, що ви були з нами в цьому огляді. Дякую, що підписуєтесь на наш канал і дивитесь новини в інстаграмі. З вами був Рауль і команда Evo Motors. Гарного дня!